З відповідей, власне, президента є зрозумілим, що на сьогодні позиція Генштабу проти того, щоб проводити демобілізацію. Це, до речі, не перший фактично президент говорить, а це звучало з боку і представників, наприклад, профільного комітету Верховної Ради, що дійсно є така позиція сьогодні. А водночас, ну, якщо згадати недавні слова Залужного, сказані їм буквально там перед день, а, то хоча він теж піднімає питання, що необхідно вже заміняти людей, а, які знаходяться майже два роки там на передовій. Тобто можна говорити, що в принципі, в принципі і Генеральний штаб сьогодні змінює погляди на цю ситуацію і розуміє, що, власне, ротація має відбуватися і демобілізація частини е, нині війська. Але для того, щоб це від, відбулося, потрібна дійсно масштабна мобілізація в рамках всієї держави і залучення е, підготовлених і високомотивованих е, військовослужбовців. І зрозуміло, що зараз оцією базою, яка може дати, стати одним із поштовхів такої мобілізації, зараз в Верховній Раді розглядається законопроект, не розглядається, він напрацьовується, який буде зареєстрований. Він комплексно йде стосовно мобілізації, стосовно там різних технічних аспектів демобілізації, стосовно відпусток, щоб це було більш в зрозумілому вигляді. Я думаю, що цей законопроект доволі скоро буде розглянуто в Верховній Раді, і це зніме певні моменти напружень між Генштабом і між політичним керівництвом нашої держави.